Цього п'ятирічного хлопчика звати Женя. Щодня його батьки Альона та Віктор Глобинці допомагають сину боротися з хворобою. Він страждає на дитячий церебральний параліч.
Спочатку, як нам поставили цей діагноз, ми взагалі, що це, <laughs> як це, ну, непонятно було. Почали читати, займалися спочатку тільки в лікарні, ну, взагалі нічого не знали. Потім нам, ну, почали там деякі реабілітологи почали там рекомендувати різні центри.
З часом вдалося знайти необхідний реабілітаційний центр. Дитина почала говорити і ходити, але лікування у закладі дороговартісне.
Ми поняли, що як частіше, тим краще. Логопед, так як ми довго не говорили, то логопед, масаж і ЛФК взагалі. Кожен курс – це 12 тисяч.
Аби підтримати родину фінансово, віце-президент Федерації кікбоксингу Микола Акіжанов організував благодійний турнір.
Мати завжди сидить з хлопчиком, бо він проблемний, і вона постійно з ним працює, працює, а батько на двох роботах працює. З батьком я познайомився, я колись працював в фітнес-клубі, а він працював завхозом. От, і розговорилися, він каже, що хвора дитина. І я кажу: друже, ми тобі допоможемо.
Маленький Женя не перший, кому допомагає Микола. 12 років тому заслужений тренер разом зі своїм наставником та другом Едуардом Дворецьким організували перший благодійний захід за Україну без дитячих захворювань. Відтоді благодійні турніри з кікбоксингу проводять щорічно.
Багато кому допомогли, це просто чудово. Знаєте, сьогодні, на превеликий жаль, Едуарда Геннадійовича з нами немає. Так вийшло, він ушов з цього життя. От. Але справа наша живе.
До організації цьогорічного заходу доєдналися близькі, знайомі, друзі та вихованці Миколи.
Ми разом з хлопцями, з іншими вихованцями частково фінансуємо, спонсуємо, допомагаємо організовувати такі заходи благодійні, як цей турнір. Я впевнений, буде зібрана достатня сума на благодійні потреби.
Не пройшли повз і великі благодійні організації, які допомагають воїнам на передовій.
Навіть у військовий час спорт потрібно підтримувати, особливо що стосується дітей. Треба їх заохочувати, надихати і показувати, що спорт – це важливо.
Свій внесок зробили і спортсмени, які виступали безкоштовно. На ринзі зустрілися найсильніші київські та львівські кікбоксери. Майстер спорту міжнародного класу львів'янин Олег Павляк 17 років свого життя присвятив кікбоксингу. Дізнавшись про мету заходу, він без вагань погодився взяти участь.
Надіюсь, що все вийде і ми робимо благу справу.
Його найсильнішим суперником став киянин Ігор Кубарський.
Насправді спорт – це як бізнес. І тому чим красивіший бій ми покажемо, більш жорстокіший. І мені здається, для хлопчика більше грошей зможуть зібрати. Це як не дивно звучало, але такі реалії.
Турнір почався з гімну України. Далі спортсмени разом з гостями заходу винесли найбільший український прапор.
Година запеклих протистоянь закінчилась перемогою киянина Ігоря Кубарського. Під час турніру організаторам вдалося назбирати суму, якої вистачить на 4 місяці лікування маленького Жені. Якщо ви також хочете допомогти родині, на екрані номер картки батька Віктора Глобинця.